Є? Добрий день, шановні колеги. Комісія з питань бюджету та регламенту сьогодні має своє засідання і маємо на порядку денному погодження напрямків спрямування капітальних видатків та інших коштів. Кворум є, п'ять людей, відповідно можемо розпочинати роботу. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, який вам був розданий, прошу проголосувати. Хто за? Підтримали одноголосно. Одне питання порядку денного про погодження напрямків спрямування капітальних видатків та інших коштів, передбачених у місцевому бюджеті, на фінансування програм та погодження відповідних зобов'язань, на нашу адресу поступило чотири листа від різних розпорядників. На перший з них виконавчий комітет. Слухаю.
Виконавчий комітет Мукачівської міської ради просить погодити напрям спрямування коштів, а саме на програму підтримки та матеріально-технічного забезпечення квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачева на двадцять п'ятий рік, для проведення капітального ремонту будівлі номер сімдесят командний пункт військової частини містечка номер дев'яносто один А, військової частини А тридцять сім тридцять сім село Павчино, видалення і обрізка дерев на, на земельній ділянці військового містечка номер п'ять міста Мукачева у сумі шістсот двадцять тисяч. Програма матеріально-технічного забезпечення Ужгородського зонального відділу військової служби правопорядку на двадцять п'ятий рік для придбання е, спеціального автомобіля у сумі три мільйона сто тисяч. Програма матеріально-технічного забезпечення військової частини А сорок сім чотирнадцять на двадцять п'ятий рік для придбання автомобіля типу пікап у сумі п'ятсот тисяч гривень. Програма матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби військовій частині тридцять вісімнадцять Національної гвардії України на двадцять п'ятий рік для придбання Б П Л, супутних обладнання та комплектуючих до них у сумі один мільйон п'ятсот тисяч. Програма матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Закарпатській області у новій редакції для автомобільних засобів для комп'ютерної офісної техніки, для спеціальних, спеціального призначення автомобіля у сумі два мільйона сто тисяч гривень. Програма забезпечення профілактики злочинності, правопорядку та безпеки на території Мукачівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. На реалізацію програми просимо погодити один мільйон п'ятсот тисяч для капітального ремонту фасаду адміністративної будівлі. Програма підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби у військовій частині двадцять один сорок два на двадцять п'ятий рік для закупівлі зарядної станції для е, підсилення, засобів підсилення сигналу Б П Л у сумі один мільйон гривень. На, е, по програмі розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської територіальної громади на двадцять сьомий, двадцять п'ятий, двадцять сьомий роки у сумі три мільйона п'ятсот для поточного ремонту приміщень родинного відділення ка ен пе «Лікарня Святого Мартина». По ка пе ка нуль двадцять один дев'яносто сім сімдесят інші субвенції з місцевого бюджету просимо погодити один мільйон п'ятсот гривень для Цілівської міської територіальної громади для, з метою, для матеріального резерву з метою запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації і на програму розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік у сумі сімдесят чотири тисячі для співфінансування компенсації частини вартості придбаних суб'єктами господарювання альтернативних джерел енергозабезпечення. По ка пе ка нуль двадцять один сімдесят три тридцять будівництво та інші об'єкти комунальної власності просимо погодити тридцять вісім тисяч шістсот вісімдесят гривень для будівництва внутрішніх мереж газопостачання об'єкту замовника за адресою Мукачівський район, село Ключарки, вулиця Теодора Ромжі, будинок три. Це для адмінбудівлі Ключар-, Ключарської
Черського старостинського округу.
Ключарки, да. І для програми матеріально, програми забезпечення організаційного діяльності міської ради та виконавчого комітету на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки просимо виділити, погодити суму виділену сто тисяч, а саме для придбання папок для грамот і подяк у кількості двісті п'ятдесят штук, для квіткову, квіткову продукцію зрізана троянди у кількості двісті штук, квіткова продукція гвоздики зрізані у кількості сто штук, квіткова композиція корзини у кількості двадцять одна штука, квіткова композиція вінки для меморіальних дошок у кількості п'ять і друкована продукція папки для почесних грамот з логотипом герб міста Мукачева у кількості сто штук.
Так. Чи будуть запитання у членів комісії щодо напрямку, куди планують спрямувати кошти? Якщо немає, тоді прошу визначатися, щоб погодити ці напрямки. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякую. Наступний лист від управління соціального захисту населення.
Управління соціального захисту населення просить виділити додатково кошти для повного розрахунку працівників, які відбулися скорочення з першого листопада, це у розмірі один мільйон дев'ятсот сімдесят чотири тисячі сімсот двадцять вісім гривень. Також просимо зменшити по програмі із запобіганням протидії домашньому насильству на дев'ятсот тисяч гривень. Комунальна установа Центр надання соціальних послуг просить виділити додатково кошти на оплату праці до грудня включно двадцять п'ятого року у розмірі шістсот вісімдесят дві тисячі, а також зменшити кошторисні призначення за рахунок економії на суму тисяча сто тисяч.
Тисячу.
тисяча сто тисяч.
Гривень.
Мільйон сто тисяч.
Так, гривень. Ні, не мільйон, а сто десять тисяч. Вибачайте.
Тисячу сто тисяч.
Вибачайте.
Можливо, Марина Василівна є якісь?
Ну, кошти вже виділені, кошти виділені на сесії міської ради, але ну, вже
Ну, просто
Давайте.
зачитали як для погодження, ну, капітальні видатки і програми, але зачитали ці видатки, ну, в принципі, біди нема, біди нема.
перший пункт не так трошки звучав. Є запитання? Колеги, якщо нема, тоді визначаємося. Хто за? Наступний лист управління міського господарства.
У нас є певні по програмі благоустрою та підтримки міської територіальної громади захід. Додається додаткове фінансування у розмірі десяти мільйонів ста вісімдесяти тисяч, виготовлення кошторисної документації на виконання робіт по поточному ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів, внутрішньоквартальних проїздів. Також у нас
Що змінюється, змінюється цифри плану конкретно?
по даному, по даному заходу у нас відновлення кріплення лівобережної дамби на, річ, на річці Латориця, мікрорайон Баянський, це реконструкція дамби п'ятсот тисяч гривень. Наступне питання – це перелік заходів з програми підтримки та стимулювання створення об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків. У нас додається двісті тисяч гривень на проведення поточного ремонту з усунення аварії в житловому секторі. Наступне питання – перелік заходів з програми забезпечення діяльності Мукачівської міської територіальної громади в сфері комунальної власності та земельних відносин. Даним заходом у нас перерозподілено, перерозподілення йде на заход, додається вісімдесят чотири тисячі гривень на виготовлення технічних паспортів для здійснення державної реєстрації об'єктів комунальної Власності. І знімається ця сума у нас з виготовлення проектно-кошторисної документації, отримання проектної документації, необхідної для виконання робіт з реконструкції нежитлових приміщень в житлові. Тобто у нас іде вже там є е, е, вартість сума, і ми її перерозподіляємо на ці вісімдесят чотири тисячі гривень. Перелік заходів завдань програми реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного транспорту. Даним заходом у нас передбачається погашення стягнення по рішенню суду три мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень чотириста двадцять гривень, а також додаткові кошти на проведення комплексних послуг з підготовки проєктів до геологічного вивчення, в тому числі дослідження промислової розробки родовища. Це е, е, отримання ліцензії, дозволів один мільйон сто вісімдесят тисяч гривень. Даним заходом. Наступне питання. Перелік заходів завдань та очікувані результати про програму співфінансування капітальний ремонт багатоквартирних житлових будинків. Даним заходом передбачається зняття суми двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Це зміна у нас в зв'язку з виготовленням проєктно-кошторисної документації, уточнення суми. Тобто у нас там захід зменшився на цю суму. А також капітальний ремонт несучих та огороджених конструкцій багатоквартирних житлових будинків знімається сума з цього напрямку дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень, теж в зв'язку з уточненням. Наступний захід – це програма покриття різниці між встановленим тарифом вартістю послуг централізованого водопостачання та водовідведення. Даним заходом передбачається у нас підтримка на один мільйон сімсот сорок тисяч вісімсот сімдесят вісім гривень. Капітальний титульний план. Даним планом виготовлення проєктно-кошторисної документації з реконструкції нежитлових приміщень три об'єкти. У нас ці кошти перекладаються на інший код бюджету, тому просто вкладається в новому, в новому титульному плані. Так, ніяких змін додаткових немає по фінансовому питанню. Наступне
Інший код бюджету. Код бюджету інший не може бути.
код видатків мається на увазі.
Так.
Капітальний ремонт, модернізація ліфтів багатоквартирних житлових будинках. У нас тут іде перерозподіл без додаткового виділення коштів, пов'язаний з виготовленням вже проєктно-кошторисної документації і уточнення суми видатків на ці заходи.
Тобто там іде сума тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири зменшення, збільшення по вулиці Володимира, другий під'їзд на сім тисяч, Набережна Незалежності шістдесят на тринадцять тисяч триста зменшилося, Підгоряни три зменшується на два тисячі сімсот, Підгоряни три під'їзд другий на тридцять одну тисячу вісімсот гривень зменшується вартість, третій під'їзд на сім тисяч сімсот і четвертий під'їзд на три тисячі шістсот гривень капітальний. Наступне питання це капітальний ремонт покрівлі і фасадів будинків. У нас це питання вже озвучував. Капітальний ремонт криші по вулиці Стуса сім у нас і Підгорянська фасади, Підгорянська чотири, це фасад будівлі. Титульний план у нас один і п'ять мільйонів на капітальний ремонт, вісімсот тисяч. Було півтора мільйона, стало мільйон двісті двадцять шість і було вісімсот тисяч на Підгорянська чотири, стало сімсот вісімдесят, тобто йде зменшення. Титульний план утримання об'єктів благоустрою на території Мукачівської міської територіальної громади. Тут у нас з заходу прибирання снігу знімається сто тисяч і кладеться на покраску пішохідних переходів, фарбування осьової лінії. Захід. Наступне ще два залишилося. Титульний план виготовлення кошторисної документації по виконанню робіт по поточному ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів, внутрішньоквартальних проїздів. Даним заходом у нас передбачається уточнення суми по вулиці Ілони Зріни, вартість два мільйони триста сімдесят одна тисячі чотириста. Також уточнена сума по Шушкевичу, по вулиці Нова, по вулиці Сонячна. І додає, додається сума у нас на рішення сесії прийнято додаткове фінансування на п'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень. І внутрішньоквартальні проїзди, титульний план. Теж іде у нас уточнення по сумах, вже є закриті роботи, зменшення суми пішло по Миру десять, збільшення по Данила Галицького в зв'язку з додатковими роботами, зменшення робіт, вартості робіт по Лучкая Михайла. І також рішення сесії було додаткове виділення коштів на суму чотири мільйони сто дев'яносто дві тисячі тридцять дві копійки. І останнє, проведення поточних ремонтів з усунення аварії на багатоквартирних житлових будинках. Даним заходом у нас передбачається проведення поточного ремонту з усунення аварії багатоквартирного житлового будинку в, по вулиці Росвіговська, сім А. Додаються кошти у розмірі двохсот тисяч гривень. Все інше без змін. Дякую.
Чи були всі питання щодо напрямків спрямування коштів? Нема. Якщо нема, тоді прошу визначатися по цьому листу. Хто за? Утримали одноголосно. Дякую. І останній лист управління освіти, культури, молоді та спорту.
Так, на сьогодні. На виконання рішення сесії управління освіти просить погодити наступні напрямки. Це щодо е, придбання обладнання. Е, мова йде про глибинний насос для ремонту системи водопостачання до Робратівського З Д О у сумі двадцять тисяч вісімсот сорок одну гривню. Е, також для придбання е, е, предметів довгострокового користування Мукачівського ліцею для придбання рекуператорів у цокольному приміщенні даного навчального закладу на загальну суму п'ятдесят одну тисячу шістсот шістдесят гривень, а також на заходи, передбачених програмою енергозбереження та енергоефективності для виготовлення проєктно-кошторисної документації та експертних висновків до капітального ремонту, встановлення сонячних панелей З Д О два, шість, сім, дев'ять, вісімнадцять, двадцять та тридцять три, на що слід передбачити чотириста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Ці три напрямки прошу погодити.
Чи є запитання по коштам, які спрямовуються на напрямок освіти? Нема, колеги, тоді прошу визначатися, хто за, проти, утримались.
Дякую.
Питання з нашого порядку денного вичерпано. Чи є у когось якісь зауваження, доповнення? Якщо нема, тоді дякую за роботу. Засідання закрито.